Вітаю вас, друзі! Сьогодні хочу показати вам E D C планшет та його вміст. Ця річ належала страховому агенту Радянської України. В документах він числився страховим агентом, а так звичайний радянський чоловік. Без погонів, без машини, без охорони. Але в селах його знали всі і називали просто «Жидок». Так його називали по сільському і всі знали за що. Бо він умів рахувати і завжди знав кому і скільки винні, грошима і словами. Він ходив пішки і не інколи, а завжди. Тобто тридцять кілометрів звичайний день, сорок – нічого особливого, п'ятдесят – значить заночує не вдома. Полями, лісами, через хутори, яких уже немає. Він заходив у двори без страху, як додому. Сідав, слухав, страхував хати, страхував людей, страхував спокій. І часто залишався на ніч. Ночував у клієнтів, а найчастіше у самотніх вдів. Не будемо вдавати, що це було свято, це було життя. Комусь треба поговорити, комусь випити, комусь просто, щоб у хаті був хтось живий. Він умів бути, умів бути таким. Коли збирались друзі, скажімо, підходяща чоловіча компанія ввечері, з'являлися і карти. Азарт – його слабкість і його сила. Грали по-різному, і бувало, що на столі лежали гроші клієнтів. Він не був бандитом, але його поважали злодюжки. Коли він ніс гроші в контору, він ішов сам. І всі знали, його краще не чіпати. При собі завжди була волина, але не для стрільби. Він носив її для тиші, для того, щоб у нього не стріляли. І цього було достатньо. Про таких не знімають фільмів, про таких говорять тихо, але вони запам'ятовуються і залишаються в пам'яті назавжди. Ну, а тепер давайте все ж таки подивимося, що було в його планшеті, що ж цей чолов'яга носив із собою. Перед нами шкіряний планшет, потертий, справжній. Це не аксесуар, це робочий інструмент людини дороги. Відкриємо та заглянемо, які там ховаються таємниці. Ось бачимо ручки для підписання страховок. Якась цікава, гарне клеймо. А ось бачимо знак якості радянщини. Що тут далі? Блокнот, адреси, суми, прізвища. Жодної романтики, лише справа і холодний розрахунок. Ручка пише, контора рахує. Наступне. О, складний ніж, викидуха. Ніж для всього. Хліб, мотузка, побут. Без ножа він не виходив ніколи. Надійний, чітка механіка з характерним кліком. І клинок готовий до викликів. Колись у сутичці він встромонув ніж під живіт одному посіпаці. Врятувало обох те, що лезо вперлось у шкіряний ремінь. Без жертв, без наслідків, але той розбишака до жидка більше не ліз. Ось маємо такий прекрасний вишуканий виріб виробництва творчих осіб, майстра, що робив його по ту сторону забору. Але виріб його на волі, прославляє свого маестро.
Наступне у нас ось маємо такий чудовий мультитул з ножем, ложкою і виделкою. Їжа в дорозі, їжа там, де приймуть. Практичний, надійний, без зайвого. Творіння німецького виробництва воєнних часів, приблизно тридцяті-сорокові роки. Хіммель. Чудовий вибір. Що в нас далі? Карти. Тринька, контакт, ризик, азарт. Віра в удача, е, в удачу більше, ніж в Бога. Сімка піки, кажуть, янгол. А я їх не знаю. Далі. В'язка ключів — це про статус, про доступ, довіру. Далі сірники. Вогонь — це життя. А тут у нас далі, друзі, кишеньковий годинник. Час — це дисципліна. Здається, срібний. Написано вісімсот, проба. Дуже цікавий. Наступний у нас документ. О, профспілковий квиток. Пролетарі всіх стран, всіх країн. Єднайтеся. Папірець, який відкривав двері. Ось який він був красень. Марки, печаті, щомісячні внески. Цікаво. Так, далі у нас заточний брусок. Запоріжжя. Ритуал вечора. Спокій перед завтра. Поціновувачі гострого зрозуміють. Так, рулетка вимірювальна. Один метр. ГОСТ п'ятдесят п'ятий рік. І ось такий наступний цікавий предмет, друзі. Це у нас наган. Наган не для пострілів, для поваги. Бачимо клеймо. Імператорський Тульський оружейний завод. тисяча дев'ятсот восьмий рік. Дерев'яні накладки, крутезний стан. Надійний товариш у далеких переходах. Цей планшет лежав, друзі, на горищі роками. Це не просто набір речей, це E D C планшет страхового агента Радянської України. Це E D C людини, про яку пам'ятають. Такі люди не зникають, вони залишаються в пам'яті. З вами був Ель Пікеро. Побачимось.